Є, ну, це не є представники нашої фракції. Ми показали приклад, як треба робити.
Багато ще таких буде, <laughs> як ви думаєте, за час?
Ну, я скажу на це питання. Я говорив з одним ударівцем, а він каже, ну і, і з журналістами така сама була зустріч, і він так до нього про це питання якраз якби ставлять, він каже, ну хто хоче такого позору, каже, чи, воно каже, на ті гроші того не вартують. Тобто, тобто для них вони десь теж, для багатьох депутатів зробили для себе переоцінку. І я думаю, що та, та позиція, яку показала Свобода, як потрібно ставитися до тушок і що з ними робити, то навіть як хтось і десь мав намір, то я думаю, він добре подумав собі з цього приводу.
Але вони з фронту змін, не з удару. Яценюка.
Так.
Ні, ми не казали, що з удару.
Може, не сказав це.
З Батьківщини. Ну, з фракції Батьківщина, так.
Ну, зрозумів.
Я вам скажу, то, то ж не закінчилося з Табалом тільки в сесійній залі. В Кіровограді Свобода спільно з ударом провели марш по вулицях, прибили їм там десь на офіс на двері тушки курячі. Ну, як ви думали, от їхнім там дітям, внукам приємно це? І дійсно, і дійсно кожен тепер в парламенті думав, навіть хтось там десь хотів. Чому, кажу, в, зараз немає більшості в регіонів як такої? Чому немає двісті двадцять шість, як вони обіцяли, тільки їхніх? Тобто тільки регіоналів, фракції партії регіонів двісті двадцять. Чому нема? Та тому й нема. Свобода показала, як це робиться. А тепер, будь ласка, ну, тими Табаловими Батьківщина займається. Це, ну, їхні.
Тобто ще один момент. От замітьте, першого четвер, коли була сесія десятого числа, це січня, стало питання про відставку Арбузова, їм бракувало голосів. Комуністи не голосували, так, і, і це, і за Соркіна тут теж він не приходив. А другий день вони з комуністами, звісно, вже домовилися, комуністи проголосували. Лише при тому випадку, коли комуністи їх підтримують, вони можуть знайти двісті двадцять шість голосів. Без комуністів При, при, та, при всій присутності.
І то при, при, при всій присутності своїй.
І тому ситуація для них дуже є невтішна. Тобто раніше вони дійсно сподівалися, що вони самостійно будуть мати більшість, їм комуністи не потрібні, тепер кожен раз вони мусять з ними йти і там домовлятися. Тобто ми їх якби теж поставили умови, враховуючи те, що не даємо їм голосувати чужими картками, те, що ми за це слідкуємо, і регіонам набагато важче, набагато важче.
А самовисуванці яку зараз позицію там займають?
Чекають.
Все-таки до регіоналів чи до опозиції?
Ну, ну ви ж бачите, як вони голосують.
Хто більше?
Наприклад, двадцять п'ять самовисуванців зразу написали заяву, вступили в фракцію регіонів. Так? Ще з них частина голосує, наприклад, там тринадцять за, вісім утрималось, тобто там де такі
Угу.
Вільне плавання.
вони ще
Вони, я, знаєте, що я вам скажу, чому е, самовисуванці ще не всі, ну, там, ту ж саму партію регіонів, вони чекають, що будуть акції рости. Акції рости і, значить, збільшуватись там десь вага, там.